Непідконтрольована влада скочується до авторитаризму. Мене звати Ярослав Юрчишин, голова комітету з питань свободи слова. Я би дуже хотів подякувати українському суспільству, яке не мовчить, яке готове захищати навіть в такий важкий воєнний час ті здобутки після Революції Гідності, за які гинула Небесна Сотня, які дають нам можливість вистояти. Бо непідконтрольована влада скочується до авторитаризму. І класно, що українське суспільство навіть в таких складних моментах знаходить механізми, як доносити свою позицію. І за мене за спиною величезна кількість молоді, яка вийшла протестувати проти відірваності від реальності української влади і наголосити, що не дозволить, щоби незалежність антикорупційної інфраструктури, яка є основою наших демократичних і євроінтеграційних сподівань, була підстав, поставлена під удар. Дякую, точно переможемо.